На Коломийщині відбувся третій етап чемпіонату України з мотоциклетних перегонів. Цього разу кращих визначали з кантрі-кросу. Спортивне дійство вже традиційно проходило у селі Верхній Вербіж. Побувала там і наша знімальна група.
Кантрі-крос – спорт для сильних духом та загартованих фізично. Разом з цим це неймовірне видовище, яке просто перехоплює подих. Кантрі-крос – один з найяскравіших і найдоступніших видів мотоциклетного спорту. В собі він поєднує популярність мотокросу та демократичність ендуро. Самі ж змагання проходять на трасі довжиною 3-4 кілометри з різними природними перешкодами – підйомами, спусками, бродами тощо. Цікавий також старт заїздів, каже організатор чемпіонату, президент мотоклубу «Карпати» Михайло Попелюк.
Стоять біля мотоцикла, стартують з заглушеними моторами. Вони повинні завестись і стартанути. І півтора години заїзд, один заїзд, півтора години. І переможець той, хто більше кругів зробив.
Цьогоріч чемпіонат відвідали 52 спортсмени віком від 5 до 60 років. Це найбільша кількість учасників за часи існування кантрі-кросу на Коломийщині. Приїхали вони з Чернівців, Києва, Закарпаття, Тернополя, Львова та Івано-Франківська. Змагалися у 7 класах. З них 3 – це діти до 16 років і 4 – дорослі мотоциклісти. 11-річний Максим Купіна здобув перемогу у розряді 65 кубічних сантиметрів. Хлопець представляв збірну Чернівців. На мотоциклі їздить давно, але професійно лише перший рік, тому перемозі дуже зрадів.
Була боротьба, трохи тяжко було їхати камені на трасі. Таке може бути, але зайняв перше місце.
Сергій Чміль також увійшов у число кращих гонщиків у класі Open. Мотоспортом хлопець займається більше 15 років. Свого часу відзначився на чемпіонаті Європи. На змаганнях представляв збірну Івано-Франківська.
Змагання на початку було трохи важкі, бо в лісі щось було дуже слизько, і я там трохи програвав, але мені вдалося втримати першу позицію. А вже друга половина змагань...
Дай Бог собі здоров'я.
Друга половина змагань вже йшла трохи легше, бо я вже наростив відрив більше хвилини і тому вже контролював цей гандікап, і вже було набагато легше. Зараз важко будувати плани, бо не вистачає грошей, нема спонсорів, тому поки що їжджу по західному регіону, по Україні. Якщо буде щось виходити, може десь і по Європі поїду.
У Верхньому Вербіжі чемпіонат України з кантрі-кросу відбувається уже четвертий рік поспіль. Сільський голова Віктор Андрійчук зазначив, що для мешканців населеного пункту це справжнє свято.
Як приходить липень місяць, то вже село знає, що це для села свято, тому що з року в рік ми щось бачимо нове, ми щось бачимо цікаве і, звичайно, що щось нове. І це дуже приємно і мені, що, можна сказати, заради таких Чемпіонатів, які проводяться в нашому селі, наше село вже знає не тільки ціла Україна, а знає і Європа, і цілий світ, можна сказати, тому що є в інтернеті і знають, що такі заходи проводяться в нашому селі.
Окрім мотоклубу, співорганізатором чемпіонату є обласна федерація мотоциклетного спорту. Також традиційно змагання підтримує Коломийський міський голова та влада району.
Бог дав сьогодні хорошу погоду. Сьогодні багато народу є свідками цієї запеклої боротьби, де приймають участь як досвідчені спортсмени, так і діти. Що приємно, що змагання проходять саме на нашій землі.
Задоволені тим і горді тим, що цей етап проходить якраз таки в нас, на нашій цій прекрасній трасі. Як говорять фахівці, це одна із кращих трас в Європі. Ми будемо робити все для того, щоб і далі розвивати цей вид спорту, культивувати його. І є така задумка із сільським головою, ми вже це сьогодні, поспілкувавшись, ніби обговорили, щоб започаткувати Вербіж Мотофест.
Великий вклад у проведення кантрі-кросу роблять місцеві меценати. Оксана Селезінчук, керівник страхової компанії та мешканка Вербіжа, із задоволенням допомагає організаторам у проведенні спортивного дійства.
Вболіваю, скажімо, за мотокрос, за здоровий спосіб життя. Я рада, що в моєму рідному селі проходять такі дійства в такому чудовому мальовничому куточку. Подобається мені навіть той гул мотоцикла. Хотіла би всі змагання наші проходили без травм, звичайно, навіть якщо працювати в страховій компанії, то я би хотіла, щоб не було страхових випадків.
Справжнє шоу для глядачів зробив автосалон. Запальні танці, конкурси та виставка машин додали чемпіонату яскравих фарб.
Ми хочемо підтримати молодь України, хочемо, щоб більше молоді займалося спортом. Нам подобається цей вид спорту. Крім того, ми подарували людям невеличке шоу, гарний настрій, хорошу музику.
Всі призери третього етапу чемпіонату України з мотоциклетних перегонів отримали кубки, медалі та грошові винагороди. А відвідувачі дійства ще довго згадуватимуть екстремальне видовище, побачене на трасі.
Ну, я перший раз, але я бачу, що багато людей, досить цікаво.
Супер, все нормально. А тим більше однокласник їде.
Подобається. Все прекрасно, щастя вам, здоров'я, гарно дякую, що ви організували це все.
З Верхнього Вербіжа Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».